Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 27 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 22 дрони у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській, Сумській та Полтавській областях. Протягом доби окупанти з артилерії та інших видів озброєння атакували Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За час вторгнення Росія знищила в Україні щонайменше 210 тисяч будинків, більшість з них уздовж лінії фронту. Про це пише видання The New York Times. До того ж, за підрахунками аналітиків, в Україні зруйновано понад 900 шкіл, лікарень та церков, які перебувають під захистом Женевських конвенцій. США протягом найближчих тижнів передадуть в Україні нові пакети допомоги. У Білому домі вважають, що американська зброя змінює ситуацію на полі бою в Україні. За інформацією радника Білого дому з питань нацбезпеки Джейка Саллівана, США продовжуватимуть поставку в Україну боєприпасів та іншого озброєння. Посадовець також погодився з президентом України Володимиром Зеленським, що потрібно більше засобів протиповітряної оборони, і США працюють над цим. Від початку повномасштабної війни Росії проти України міжнародні партнери відправили нашій країні фінансування в обсязі понад 85 мільярдів доларів станом на 28 травня 2024 року. Про це свідчать дані Міністерства фінансів України. Лідер за обсягом наданого фінансування – Європейський Союз. За 2022-2023 роки країни ЄС сумарно надали Україні майже 28 мільярдів доларів. США виділили за цей час майже 23 мільярди доларів. Саміт у Швейцарії відкриває можливість для обмежених майбутніх переговорів з Росією. Про це пише видання Bloomberg. Відомо, що на зустрічі планують укласти угоду з ядерної, продовольчої безпеки та повернення викрадених дітей, після чого з цих питань планується розпочати переговори з РФ. Також йдеться про необхідність участі всіх сторін конфлікту в питанні припинення війни. У липні можливі відключення світла на 10 годин. Про це заявив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Він зазначив, що українцям не варто очікувати зменшення часу відключень. Мовляв, через російські обстріли Україні не вистачає генерації для покриття всіх потреб. Дефіцит також не можуть покрити й імпортом. За словами експерта, покращення ситуації можна очікувати лише у вересні. До цього часу будуть відключення світла по 6-8 годин.